Привіт, вітаю на каналі. Сьогодні четверте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тестуємо помідор і часничок з торгівельної мережі МАРКЕТОПТ. Залишайся на каналі, не забувай підписуватись, щоб не пропустити наступні тести. Погнали! Перший у нас на тесті буде часничок. Тестуємо. При нормі сімдесят маємо показники тридцять. Наступний у нас томат. Заводимо щуп і тестуємо. При нормі триста маємо показники сорок. Вміст нітратів у нормі. Споживай спокійно. Перевірено.